Вітаю вас, мої друзі! Я впевнена, що ви в гарному настрої і готові попрацювати. Тоді вперед! Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Сьогодні на уроці ми будемо з вами досліджувати прикметники, встановлювати зв'язок прикметників з іменниками. Побуваємо в Херсонському морському порту та заповіднику Асканія Нова на Херсонщині. Подивіться, будь ласочка, на малюнки і подумайте, які словосполучення ми з вами можемо побачити. Ввічливе море, ввічлива людина. Ну, одразу можемо згадати, що ці слова використовуються в прямому і в переносному значенні. Ввічлива людина – це та, яка завжди чемна, вітається, гарно себе поводить по відношенню до інших, так? Вихована. А ввічливе море – яке це море? Давайте прочитаємо слова, які можна підібрати навіть до ввічливого моря. Гладеньке, тепле, тихе, лагідне, спокійне. Ну, можливо, ви ще якісь слова добавите. А про ввічливу людину можна сказати добра, толерантна, привітна, лагідна та вихована. Ми не просто так з вами згадали ці слова. Зараз запишіть, будь ласка, в зошитах 31 січня, класна робота. І виконайте фізкульт хвилинку для очей. Відкриваємо підручники на сторінці 94. Вправа номер 1 та 2. Щебетунчик повідомив друзям цікаву інформацію. Ознайомся з нею. Спиши повідомлення щебетунчика. Підкресли прикметники. Ну, давайте розберемо все ж по порядку, що ми будемо тут робити. Перше наше завдання – це треба ознайомитися з цікавою інформацією. Херсонський морський порт великий і потужний. Він об'єднує річковий, морський, залізничний, автомобільний транспорт. З порту вирушають у далекі країни величезні кораблі. Вони перевозять різноманітні вантажі. Ознайомилися. Поставте на паузу і іще один разок прочитайте цей текст.
Наступне. Спиши повідомлення щебетунчика. Зараз ви можете скористатися також паузою і записати це повідомлення собі у зошит. Старайтеся користуватися паперовим підручником, або, якщо у вас його немає, тоді посиланням на підручник або цим відео. Підкресли прикметники. Хочу вам показати, як це робити. Прикметники – це слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які, і підкреслюються хвилястою лінією. Ось таким чином. Візьміть олівець простий, пошукайте в цьому тексті слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які, описують предмет, і підкресліть їх усі хвилястою лінією. Давайте з вами тепер проведемо дослідження. Прочитайте, спробуйте прочитати цей записаний текст без підкреслених прикметників. Давайте його прочитаємо. Ви побачите, що текст стає бідним, незрозумілим, таким, знаєте, несподівано для нас нецікавим, тому що прикметники виграють дуже високу роль в цьому тексті. Так? В мовленні вони прикрашають слова, вони їх описують, уточнюють. І якщо ми використовуємо в мовленні багато різних прикметників, то наша мова стає співучою, красивою, лагідною, її буде приємно дуже чути. І давайте перевіримо, чи праві ми з вами, чи ні. І звіримося із правилом на сторінці 94. Дивіться, прикметники в реченні зв'язані з іменниками. Вони допомагають детальніше і точніше уявити предмет. Отже, прочитайте це правило ще декілька разів і запам'ятайте його. Ніколи прикметник сам по собі вживатися не може. Да? Він такий не дуже самостійний, можна сказати. Да? Йому завжди хочеться з кимось подружитися. І в свої друзі він вибрав собі іменник, щоб його описувати і прикрашати. Наступне, давайте розглянемо малюнки і запишемо їхні назви. Що ми на малюнках бачимо? Корабель, море, капітан. Запишіть їх, будь ласка, у стовпчик, тому що до кожного слова ми з вами будемо добирати по два, по три прикметники, які описують цей малюнок. Ну, ось дивіться, як це буде.
Корабель. Поставте тире і придумайте три прикметники, якими можна описати корабель. Море. Яке? Також підберіть три прикметники. Бурхливе, тепле, спокійне, улюблене, так, яке воно для вас. І останнє слово – це капітан. Капітан. Який капітан? Відповідальний, чемний, вихований. Який він ще може бути справжній, да, капітан. Так, розумний. Будь-які слова, які ви хочете підібрати до цього слова капітан, ви можете записати через кому. Підкреслювати їх не потрібно. Поставте відео на паузу і виконайте роботу за зразком. Наступна вправа нас, ми з нею, з цією вправою ми поринемо куди? Ми поринемо з вами в заповідник Асканія Нова на Херсонщині. Гаджик хоче нам повідомити таку історію. На Херсонщині друзі відвідали заповідник Асканія Нова. На його території живуть різні види місцевих степових тварин, а також тварини, привезені з Європи, Азії, Африки, Австралії, Америки. У заповіднику гарно прижилися африканський страус, американський бізон, індійська антилопа, двогорбий верблюд, шотландський поні, зебра, рожевий фламінго, степовий орел. В цьому тексті ваше буде завдання, уважно ви зверніть увагу, списати останнє речення, а воно отаке довге. Уявляєте собі, яке речення? Тому що тут іде перелічування. Бачите, скільки в нас ком стоїть, перелічуються всі, ну, я думаю, що це не всі, я думаю, це такі більш знайомі, да, тварини, які живуть в цьому заповіднику, якому гарно-гарно живеться їм там. Ви переписуєте оцю частинку, яка у вас виділена синім кольором, запишіть цю частинку і підкресліть, будь ласка, прикметники хвилястою лінією. Так, ви вже знайомі були, я вам вже показувала. Давайте ще раз покажу. Так, ось ви підкреслюєте хвилястою лінією прикметники, а іменники, тобто назви, ви підкреслюєте однією лінією. Ну, наприклад, Африканський страус. Хто? Страус – це іменник, ми підкреслюємо його однією лінією. Страус який? Африканський. Африканський, оце слово ми з вами підкреслимо хвилястою лінією, тому що це йде опис страуса. Так само і далі. Бізон. Бізон який? Американський. Антилопа яка? Індійська. Верблюд який? Двогорбий і так далі, так далі. До кожної тваринки можна поставити питання, який, яка або яке. Да? <coughs> Так. І тепер поставте відео на паузу, виконайте це завдання, і ми з вами дізнаємося іще одну цікавинку. Цікаво знати, це Україна. До речі, це інформація за інтернет-джерелами із Вікіпедії. Знаєте, що це таке, так? Це вільна енциклопедія. Олешківські піски – це піщаний масив, один із найбільших у сухостеповій непустельній частині Європи. Розташований він в лівобережній частині пониззя Дніпра. Пониззя – це значить по нижній частині Дніпра. Лівобережжя Нижнього Дніпра. Простягається він на 158 кілометрів від берегів Чорного моря на заході до міста Каховка на сході. Олешківські піски. Ось є такий ще піщаний масив, майже, майже пустеля. Бачите, як пустеля. В Україні є багато таких різних районів, таких областей, які можуть здивувати нас дуже-дуже сильно. І на сьогодні, да, підсумовуючи наш урок, давайте з вами все ж таки закріпимо і повторимо, що ми дізналися сьогодні про прикметник. А ми дізналися те, що прикметник завжди пов'язаний з іменником і нікуди без нього не може. Він пояснює, описує, прикрашає іменник і робить нашу мову співучою. Ваше домашнє завдання. Дома виконайте, будь ласка, вправу восьму на сторінці 95. Прочитай текст, спиши, розкриваючи дужки, підкресли прикметники хвилястою лінією, а іменники прямою. Для цього ви переглянете класну роботу, так, там, де я вам пояснювала в попередніх завданнях, і так само за зразочком виконаєте вправу восьму на сторінці 95. Це буде ваше таке домашнє завдання.
Дякую за те, що ви були зі мною. Ну і до наступних зустрічей. Бувайте!